Санька живий, в нього все добре, але спроб було багато.
Все добре, все нормально.
Кожен раз він, знаєте, голову прибирав і такий, ну, наіграно якось було. Цього разу, чого ти не увернувся, скажи?
Ну, потрібно було, щоб було реалістично.
<laughs> Сінця нічого нема, але я так сміялася. Ну, це тобі за кохану всі так підтвердили.
Угу.
Сказав, наступне буде, в нього там вже є варіант, що записувати також буде мені помста.
Вона вчора не захотіла, бо я був дуже злий, а от сьогодні я трошки вже відійшов, так що буде відос.
Сьогодні. Да. Дівчатка, я знаю, що так багато вас чекали, так само, як і я. Нарешті у постачальника і, звичайно, що у нас з'явилась вже повна серія від Богенії Марула. Ви знаєте, що вони всі класні, і макадамія, і з цією саргановою олією. Но ось ця Марула, це просто найкраще. Реально волосся потім після цього набору, як після дорогої салонної процедури. Там деяких позицій не було, але тепер вони знов в наявності. Це я взяла собі маску, в мене закінчилася. І це олійка для е, волосся. Але все вже є, ви можете і окремо купувати, можна і набором. Я, звичайно, що рекомендую набором, але знайте, що все, якщо що, продається і окремо. І найважливіше, оці два засоби також вже є в наявності. Знаєш, що це? Це запрошення.
О, запрос.
Що тут написано?
Запросай мене сиркова касен.
Ну-ну-ну. Отут що написано?
Марсалія на Мішель.
У, підемо на святкування хрещення. Ми обов'язково будемо зі всіма дітками. Дякую велике за запрошення. Тьомочка, мені здається, що воно не відкривається. На ось так грай. І потім не забувай складати сюди. Добре? Чуєте ці звуки? А це ми, це не пташки, це ми сьогодні заважаємо сусідям, тому що ми запланували робити що цю альтанку. В нас працюють сьогодні гарні хлопці. Дівчат, але прохолодно, коротше, тому вони вдягнені, нічого цікавого вам не покажу, потім покажу вам результат. Це б була б погода класніше, помилувались би і ремонтами, і хлопцями, як зазвичай в мене. Ну, що робити, погода не дає.
Тим часом моя родина.
Кого ти склав? М? Тьомочка, кого ти склав?
Міха не приймає участь.
А, ти пірамідку склав?
Буська також.
Ой, я прям, я хочу саме пірамідку зробити.
Та ти взагалі молодець.
Я хочу пірамідку зробити.
Серйозно?
Да.
Ого.
Що там далі?